Привіт всім! З вами Наталія Терлецька, і сьогодні я хочу вам показати вправи, які можете робити в офісі. Тобто тоді, коли у вас немає часу на зал, або навіть він є, але ви хочете потренуватися в офісі, я вам покажу пару елементарних вправ, які вам допоможуть прийти в тонус навіть за робочим місцем. Отже, якщо ви в піджачку, знімаєте свій піджачок. Перше питання, яке завжди цікавить всіх підряд, і жінок-чоловіків, це плоский животик. Отже, ви вже всі знаєте, що аби мати плоскенький животик, потрібно правильно харчуватися. А от на рахунок м'язів, які там будуть виднітися з-під нашого, з-під нашої шкіри, це вже питання того, як ми будемо тренуватися. І в офісі з цим дуже просто. Ви можете це робити навіть стоячи. Це, це прес, качати прес. Я вам покажу, як це люблю робити я в стоячому варіанті. Отже, один з варіантів – це може бути вакуум. Його краще робити наче, але ви можете його робити, в принципі, навіть на не зовсім пустий кишечник і шлунок, що саме головне. Отже, я вам ще раз нагадаю, як його потрібно робити. І поїхали! Значить, ми повністю видихаємо повітря, тоді різко все вдихаємо, наповнюємо всі легені і тоді різко видихаємо все повітря з легень до самої останньої капельки і втягуємо живіт далеко-далеко, максимально аж до шлунка, <laughs> аж до хребта. Поїхали. Так вам вартує тримати живіт десять-двадцять секунд. Ви можете відчути, як він аж прямо прилипає до хребта. Це дуже класна вправа на м'язи кору. Тобто, якщо ви хочете мати е, вузьку талію, вакуум для вас. Далі, як вам вартує качати прес? Взагалі, ви мусите зрозуміти, що прес – це такий один м'яз, який можна качати по-різному, але принцип має бути той самий. Бо ви, в принципі, напружите один і той самий м'яз, який би ви вправи не робили на нього. Отже, ви можете це зробити в стоячому варіанті отаким способом. Просто напружувати живіт. От так, як ви собі уявіть, що ви собі робите скручування. Скручування – це отака вправа. Робите скручування, але тільки в стоячому положенні, тобто напружуєте м'язи живота.
Напружуєте, трошки притримали пару секунд, розслабили, напружили, розслабили. Або отаким, я люблю таким методом це робити. Будь-яким методом просто напружуйте свої м'язи живота, бо вони добре пропрацьовувалися. Яким способом, наскільки довго, наскільки часто і так далі. От ви <clears throat> взялись робити підхід один раз, так? І робите, наприклад, якщо ви робите вакуум, робите десять разів або двадцять разів по десять-двадцять секунд. Якщо ви робите, припустимо, скручування стоячи, то робите просто наскільки довго можете. Напружили, протримали, розслабили, напружили, тримаємо, розслабили, напружили, розслабили, напружили, розслабили. Або отаким варіантом, так само, поки ви зовсім не змучитесь. Це один варіант, як можна качати прес. Можна качати прес трошки інакшим способом. От як е, ви, припустимо, в залі на брусах таким способом качаєте, так? Сідаєте на своє кріселко, спираєтесь на нього надійно і піднімаєте ножки, випрямляєте, згинаєте в колінах, випрямляєте, згинаєте в колінах. І так, поки у вас не почне боліти живіт. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. І так разів, ну, бажано п'ятдесят. Отже, це щодо пресу. Далі сама сочна точка у всіх жінок, які хочуть мати її красивою, попа. Яким способом можна качати попу а, на роботі? <clears throat> Самий е, простий і приємний варіант. Це навіть в той момент, коли ви працюєте, вам навіть не потрібно вставати з свого крісла. Коли ви сидите на кріслі, напружуєте просто-напросто м'язи попи. Напружуєте, і ви будете чуть-чуть так якби припідніматися. От ви щось собі там пишете, малюєте, в комп'ютері працюєте, що-небудь робите. І напружуєте м'язи попи в цей момент. І так, поки вона у вас не почне боліти. Я відчуваю так нормальне напруження. Мушу сказати, що це не халявна вправа. Вона добре буде пропрацьовувати. Звичайно, що ви не накачаєте велику попу внаслідок того, але м'язи будуть в тонусі. Це один з варіантів. Наступний варіант. Ви можете робити саме звичайне присідання в себе в офісі.
Ви все-таки встаєте, наприклад, там, на каву, на чай, в туалет, тобто ви не сидите безперервно в одному місці, на своєму, в своєму робочому місці. Ви можете вставати. А отже, ви можете робити а, перерви на спорт. Немає значення, в якому ви одязі, в якому ви взутті. Ви собі встали біля свого робочого місця, чи на каблучку, чи в спідничці, чи в чому би ви не були, і легенько присідаєте. Якщо ви в штанах, можете стати широко, якщо ви в спідничці, можете вузько присідати. Головне, щоб ви присідали. І, наприклад, п'ятнадцять разів чотири підходи. Всього-навсього. Присідаєте собі глибоко, максимально глибоко, а встаєте попою, піднімаєте попу. Для чого? Для того, щоб у нас гарно прокачувалась іменно попа, а не ножки. До кінця можете не вставати. І так п'ятнадцять разів. І так чотири підходи. Тепер на рахунок грудей. Всі хочуть ходити в декольте, мати красиві груди та й взагалі бути в тонусі. Яким способом можна прокачати груди в офісі? Якщо у вас слабенька фізична підготовка, ви можете віджиматися від стола. Якщо вона у вас потужна, просто падаєте на землю і віджимаєтесь. Отже, яким способом? Просто спираєтесь на стіл, рівнесенько все тіло тримаєте і пішли. Значить, це варіант для тих, в кого слабенька фізична підготовка. І в кого фізична підготовка нормальна, падаємо на землю і пішли. Ви зараз в даний момент, я майже впевнена, що ви думаєте, як я буду віджиматися в офісі, що про мене подумають. Ну, то взагалі смішно. В принципі, ви знаєте, є два моменти на ту тему, які я вам хочу сказати. По-перше, ніхто про вас не думає. Всі думають тільки про себе, що саме веселіше. А друге, навіть якщо про вас будуть думати, то яка вам різниця? Чи про вас будуть думати, що ви жирна людина, чи що ви якийсь странний е, чувак, тому що ви віджимаєтеся в своєму офісі. Мені здається, що другий варіант кращий, тому що ви працюєте на себе, ви будете себе класно почувати, а що ж там будуть думати чи не думати інші. Ну, я б, наприклад, так робила, якби я працювала в офісі. І щиро раджу вам. Ще можете собі зробити таку вправу на спину, тягу. Я взяла для того стопочку книжок. Для мене це буде легенька вага, а для вас, в принципі, може бути нормальна. Або якщо ви фізично підготовлена людина, то просто собі берете більше книжок, або будь-якого тягару, який у вас є в офісі. Отже, нахиляємося, беремо той тягар, який у нас є, і тягнемо його до грудей. Вдихнули, видихнули.
Який сенс? Ви маєте тут розтягувати свої плечі і руки, а вверху таки якби з'єднувати лопатки. Так ви будете напружувати спинку і гарно її прокачувати, якщо у вас є серйозна якась вага, не тих пару книжечок, як в мене. Отже, внизу вдихнули, вверху видихнули. І ще останню вправу, яку я вам хотіла показати. Потрібно взяти якісь самі тяжчі книжки, які у вас є, або будь-який тягар, я не знаю, навіть сумку з харчами, які ви собі маєте в офісі, які ви купили додому. Просто берете собі в дві руки і качаємо дельту. Вона знаходиться тут. Це як додатковий варіант, додаткова вправа. Я її останнім часом люблю робити, тому що у мене вузькі плечі, я їх таким способом розширюю. Та й взагалі тонус м'язів вам це дасть і класне самопочуття. Будь-які фізичні вправи вам дадуть гарне самопочуття. Отже, яким способом це робиться? <clears throat> Я собі люблю тепер робити таке поєднання двох вправ. Стоїте собі в своєму офісі, взяли будь-яке навантаження і робите армійський жим. Внизу вдихнули, вверху видихнули. А потім, після того, як ви собі піднімали свій тягар, робите тягу. Значить, розслабляєте трапецію. Трапеція – це є оцей м'язик, якщо ви жінка, аби він вам не качався, бо це не дуже красиво дивиться. А якщо чоловік, то просто собі розслабляєтесь і працюєте. <clears throat> Отже, можете чуть-чуть собі нахилитися і уявіть собі, що ви літаєте. Тобто піднімаєте лікті, все розслаблено, хіба лікті піднімаються, і таким способом стараєтесь напружувати свою дельту. Або якщо ви її не вмієте відчувати, то просто піднімаєте лікті і стараєтесь напружувати цю частину свого тіла з навантаженням. Значить, внизу вдихнули, вверху видихнули. Чому я вам показую саме ті вправи? Тому що це мої улюблені вправи, вони є фактично базові, крім махів, тобто, хоча фактично теж можна назвати базою. <clears throat> Вони гарно прокачують все тіло, вони вам, вони вам дадуть приплив енергії, приплив ендорфінів. І ці вправи цілком можливо робити в офісі.
Можна робити ще дуже-дуже багато інших вправ, але я думаю, що для початку, для першої тренування в офісі вам цього буде достатньо. Отже, робіть ці вправи, почувайте себе класно навіть в себе на роботі, ходіть здоровими, красивими і наступного разу я для вас зніму ще відео з ще одними вправами. Всім дякую за перегляд. Якщо вам це було корисно, ставте лайки і діліться цим відео зі своїми друзями. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!